Всім привіт! Я Natalia Тarkovska, ви на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, коли буде звільнено місто Мелітополь від рашистів остаточно. Чи є якісь перешкоди, щоб було звільнено місто? Чи є перешкоди для звільнення від рашистів? Скажіть. Так, процес триває. Зараз іде звільнення міста. Ще декілька зусиль. І це буде виконано. Це тримається в таємниці, це секрет. Це не треба висвітлювати, кажуть. Не треба на це дивитися, не треба це казати, коли, що, як. Але все в процесі. Це дуже все таємниче, щоб не було шкоди мешканцям. Так, можливі руйнування. В місті можливі руйнування. Зараз ми це будемо прибирати. Але сама операція по звільненню вже вона триває. Зірка на майбутнє, що ваші мрії здійсняться. І ось Верховний суд, і колісниця, що процес іде, вже йде звільнення. Зараз ми спитаємо, коли саме це буде, приберемо шкоду. Заперечую. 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 Тримають секрет, все в секреті, відволікають увагу від цього напрямку, щоб не було завдано шкоди мешканцям. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити місто від рашистів якомога швидше, без шкоди для цивільного населення. По волі вищих сил да буде так. І все зло, весь негатив, страждання, біль, руйнування, смерті повертаю на голови росіян. На голови тих, хто це вчинив, цей жах військових російських, на їх сім'ї і на їх територію, на Росію. По волі вищих сил да буде так і так буде. Так, коли саме буде звільнено Мелітополь?
Коли саме буде звільнено? Зараз на іншій колоді ми подивимось. Коли буде звільнено Мелітополь від рашистів? Коли рашисти підуть з Мелітополя? Чи буде це до кінця грудня 2022 року? Чи здійсниться моє бажання? Скажіть. Якісь дії, рух якийсь буде, да, можливо, що це буде до кінця року. Бо вийшла карта Колісниця. Так, і що поганого, восьмерка жезлів перевернута вийшла, про це не будуть казати. Це будуть тихенько дивитися, як що відбувається, і не буде це, не буде такої огласки. І рашисти оце нагрузять свої там колісниці, <laughs> машини свої нагрузять награбованим і будуть тікати, як вори будуть тікати з міста. Верховний суд далеко не втечуть, получать всі получать по заслугах. То по цьому розкладу так, що це можливо до кінця цього року звільнення. Тобто, фактично, вони вже збираються звідти. От, суть происходящее свято в місті і щасливі, щасливі мешканці. Праздник. І воздаяння по Верховному суду всім, хто шкодив. Ще можуть робити вигляд, що вони не вивозити все потроху і робити вигляд, що вони там ще є. Ось так. Але це, да, вони збираються уходити, вони тікають. Медленно, но уверенно. Я думаю, що якийсь час це буде відбуватися, оцей відход, поки вони вивезуть все, що їм там подобається, награбоване, і відійдуть. Давайте спитаємо ще, перевіримо, чи буде остаточно звільнено Мелітополь в січні 23-го року. Остаточно буде звільнено. Покинуть місто в січні росіяни. Їх будуть вибивати звідти. Тікають. Це грудень, січень, процес відходу. Шлях відкритий, награбоване забирають з собою. Тобто грудень ще вони там фізично будуть залишатися, а січень вже остаточне звільнення. Дякую всім за увагу.